Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдана порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювати.
Величезна кількість золочів'ян відгукнулася на заклик лідерів Майдану і поїхали в Київ на Майдан. І сьогодні ми пишаємося тим, що наше місто, в нашому місті живуть справжні патріоти. Бо ми відправили уже п'ять автобусів на Майдан протягом вчорашнього і сьогоднішнього дня. П'ять автобусів організовано поїхали на Майдан. Поїхали люди бусами, поїхали власним транспортом. І один із учасників Майдану, який повернувся тільки сьогодні зранку, говорить: ви знаєте, це так приємно, коли йдеш по Київському Майдану і здається, що ти йдеш в Золочеві біля пам'ятнику В'ячеславу Чорноволу. Дякуємо вам! Слава золочів'янам! Чим більше нас буде на Майдані, тим швидше будуть результати нашої праці. Ми закликаємо сьогодні всіх, хто має можливість долучитися, особливо власників бусів. Буси-спринтери восьми, десяти, дванадцятимісні. Хто має можливість поїхати на Майдан, зголошуйтеся в штаб національного спротиву. Приходьте. Люди несуть гроші. У нас є можливість закупити паливо для поїздки на Майдан. Величезна кількість людей сьогодні буквально стоїть у нас в штабі, приходять і просяться. Ми хочемо поїхати на Майдан. Ми хочемо, дивлячись в очі оцій банді, сказати, що ми за європейську Україну. І тому всі, хто має бус, приходьте сьогодні в штаб національного спротиву, беріть з собою людей. Ми заправляємо ваш транспорт і їдемо в неділю на мільйонний мітинг до Києва. Перші полоси найзнаменитіших, найвідоміших газет американських, польських, німецьких, японських виходять сьогодні не з заголовками про якісь події, важливі, безсумнівно, а виходять з заголовками про події в українській державі. Всі в захваті від того, що весь народ вийшов на Майдани І з тим, щоби засвідчити, що ми хочемо мати світле, радісне і добре майбутнє. Ми говоримо, що з нами у нашій боротьбі весь світ. Сьогодні, після такого лютого морозу, п'ятнадцятиградусного морозу, коли ми вистояли, коли ми не здали Майдан, коли ми не відреклися від наших ідей, коли тепле і ніжне, ласкаве сонечко засвітило, ми говоримо, що ми переконані, що з нами Господь Бог. І вчергове ми єднаємося для того, щоб говорити, що з нами Бог, бо ми за Україну.
Слава Україні! Шановна громада, мене як офіцера запасу обурило побиття наших дітей. Там не було моєї дитини, але як я подивився, що так били по-звірячому, розумієте, лежачих е, і добивали, е, на тому місці, я вважаю, могла бути і моя чи кого іншого дитина. Тому я відразу прийняв рішення і відразу, як виїжджав автобус минулої неділі, е, поїхав перший раз на Майдан. Розумієте? Я бачив там е, людей не тільки з заходу України, але й зі сходу. Там недалеко від нашої палатки стояла палатка з Донеччини. Е, давали чай, давали бутерброди. Е, походивши по Майдані, я бачив е, і з Нової Одеси, і з Луганська палатки. Е, багато закликів було, в тому числі були заклики такі, що носив хлопчина: «Батько, де ти був, як мене били», і також інші. Е, потім я знов прийняв рішення поїхати ще раз, і тепер ще раз хочу поїхати туди. Моя думка є наступна, розумієте, от я тут, е, буваючи на Майдані, чую, що перед мікрофоном дехто говорить, що, е, значить, деякі є скептики, скажімо так, що кажуть, що з цього нічого не вийде. Але виробивши таку позицію, е, треба все-таки знайти пояснення, а чому з того нічого не вийде? Розумієте, як лікарі кажуть, що є три види страху. Є страх, коли людина може ним управляти, і він стає, та людина стає безстрашною. Є інший страх, який переходить в боягузтво. Та людина не йде нікуди вперед, вона боїться. І є третій тип страху, який, щоб не оправдовувати, щоб оправдати своє боягузтво, щоб не оправдовувати своєї бездіяльності, людина каже, що з того нічого не вийде.
Розумієте? Так що нам треба, нас тут зібралося, як сказали, як сьогодні сказали, що е, багато поїхало, е, але тут нас трохи зібралося, скажімо так, то ви розумієте, як в армії не йдуть всі в розвідку, а йдуть одиниці, самі хоробрі. От я вважаю, що тут зібралися самі хоробрі, ті, що могли би піти в розвідку, подивитися, а потім рознести свою думку, своє, свою безстрашність іншим і сказати, що з цього вийде. Вийде з цього, що Україна постала. Постав цей світ, подивився, як українці, мирний народ, добувають свою свободу.
Шановна громада, я нині довго виступати не буду. Я просто хочу звернутися з закликом до наших політиків, і нехай дойде то до Києва. Діло в тому, що я почну з такого, що ви маєте сусіда Урку, який спалив вам хату, побив ваших дітей. І зараз запрашує на стрілку політиків і Майдан. Ви можете собі уявити, як би то виглядало, якби мій сусід Урка мені то зробив, і якби я з ним пішов на стрілку. Ну, я інакше не можу сказати, бо він не може за Урка, не може запрошувати на переговори, може запрошувати на стрілку. А тепер я трошки, я довго не буду, тому що я просто хочу пояснити і хочу, щоб дійшло до наших всіх політиків, що нема з ким перевести переговори. Урку геть, а не переговори. Урку геть! Януковича за грати! Діло в тому, що Янукович порушив е, Декларацію прав людини. Янукович порушив Конституцію. Янукович, Янукович зрадив свій народ. Янукович побив студентів, наших дітей. І він тепер хоче йти на переговори? Ну не хочу показувати пальцем. Вот тобі не переговори. Йди геть звідси. Все. Я тримаюся твердо і хотів би, щоб мою думку зрозуміли всі політики. Нема з ким йти на переговори. Він вступається, ми собі рішаємо свої питання. Тобто політики знають, як їх рішати. Я не політик, я, моя земля, мама, я знаю в партії, і я знаю, буду воювати до останньої краплі крові.
Уже започаткована книга ганьби, книга запроданців, куди будуть записані всі імена тих, не тих, хто заблудився, не тих, хто щось робив не так, а тих, хто казав на чорне-біле, хто казав, що це навпаки студенти били Беркут. Саме на таких запроданцях тримається влада.
Я хочу сказати, що ознаки запроданства є у нас і в багатьох моментах. Ми зустрічаємося з цим, коли на сесію районної ради, де вирішуються політичні питання про висловлення недовіри, про висловлення незгоди із діями президента і уряду, окремі депутати не приходять. Вони не беруть слухавки, щоб їм не повідомляли. Вони буцім їдуть десь кудись у відрядження. Ми закликаємо тих, хто не був на сесії районної ради, прийти і висловити свою позицію тут, перед всією громадою міста і району. Ми вас обирали і ми вимагаємо від вас бути чесними перед собою, перед громадою і перед Україною.
Я вам вже, може, надоїла, та повірте, я б хотіла, щоб не я отут стояла, а щоб влада промовляла, щоби вийшла до народу, попросила в нього згоду, щоб далі працювати і мандати покидати, щоби Золочів відчув, що нас Бог ще не забув, мужі наші теж повстали і в народ попрямували. Сонце ясне нам засвітить, кожен щастя своє зліпить. Будем в праці і в добрі, бо ми люди всі свої. У Європу всі підем, щастя своє там знайдем. А тепер будем стояти, миром долю здобувати. В мому серці живе Україна, і всім серцем її я люблю. Мова в неї така солов'їна, і я нею ці вірші пишу. Я не поет і ним не стану, та біль ятрить ранену душу. Доки ярмо в нас не перестану писати, біль віршем вилити я мушу. Так хочеться, щоб наші діти раділи сонцю, дню, що встав. Повірте, правди ніде діти, що час неправильний настав. Ми ніби вбрані, не голодні, а на обличчі тінь печалі. І добре, що уже сьогодні повстали ми і йдемо далі. Я вірю, Бог нам допоможе, народ наш скоро переможе оту корупцію і зраду, і не пастиме вівці ззаду, а на весь світ себе покаже, якщо і навіть трупом ляже. Назад вже нема вже вороття, йдемо в щасливе майбуття. Слава Україні!
Відносно нашого президента, горе-президента, хто, хто він такий? Білорус, росіянин чи хто? Значить, не українець.
Наш парламент. Азаров, або в народі його називають Азіров, хто він по національності? Невідомо. Е, цей, Табачник. Ну, хто, хто, хто він по національності, знаєте. Е, цей, е, міністр Збройних сил. Не знайшли українця, а виписали з Росії. Громадянин Росії е, керує, е, керує військами нашими. Скорочують Збройні сили. Значить, вже тепер переходять на контрактну основу. Зарплата не дуже висока, не дуже, не дуже хтось спішить на ту, на ту контрактну службу. Якось я читав в цьому, в газеті «Експрес», йому, йому давали запитання, яка, вона, яка боєздатність нашої армії. А він пояснює, що в нас є, в нас буде дев'яносто тисяч, десь дев'яносто тисячна армія, вона спроможна, е, е, спроможна воювати з Румунією і Молдавією, і Молдавією. Але та, е, та війна буде всього один-два дні. А Росія, а Росія може захопити Україну за, за дві години. І що, що то за армія буде? Хочу далі сказати. <clears throat> Значить, є, є у нас комуністична партія. Керує нею Симоненко Петро. Слухайте, я, якби він керував, керував партією за радянських часів, за його моральне розложення, він був, був би не тільки керівником партії, а взагалі його з, з партії виключили. А він, а він керує, керує партією. Слухайте, не, не, не визнає Голодомору. Голодомору у нас не було. А я хотів би запитати, ким його батько працював. Напевно, батько працював теж е, в цьому комуністичній партії, він добре жив. Він, до речі, він з п'ятдесят третього року народження. А я пам'ятаю е, голод сорок сьомого року. Я ходив на колгоспне поле ранньою весною, мама посилала мене. Я збирав ту картоплю, яка перемерзла там, приносив додому. І мама пекла такі деруни, щось там додавала, пекла деруни. І ми їх їли, і вони були дуже смачні тоді. А коли вже дозрівав ячмінь, ячмінь перший дозрівав, ми на, на, на городі сіяли ячмінь. Все зелений був, мама пішла, назбирала тих колосків, на жорнах змолов їх і, і, і пекла такі о. Значить, то, то не був голодний. А в той же час наш бувший радянський уряд відправляв п'ятсот мільйонів тонн зерна у братні страни соціалізму, які визволили Польщу, Болгарію, всіх того. А за рахунок того, говорили, що то було посуха.
Ви знаєте, я сам із е, середньої України, з Житомирської області. По сусідству Житомирська на, на кордоні і Хмельницька. Значить, мій батько, були, були такі часи. Поїхав, значить, взяв деякі е, ну, е, взуття, одяг такий, і поїхав в Західну Україну, щоб щось виміняти. Далеко він не заїхав. Значить, я е, доїхав до Здолбунова і привіз е, двадцять чотири кілограми пшона. У нас була корова, ми варили ту, е, ту, варили ту кашу, таку ріденьку, ріденьку, з'їси тої каші. І побігав, побігав, вже голодний. А брат мій сорок сьомого року народження, він, є фотографія, то в нього такий його живіт. Я, я би показав його, якби я мав інтернет, я би її в інтернет показав. Отакий живіт, ну, розумієте, голод, голод був.
Я хочу сказати про те, що сьогодні багато лунає від кожного з нас. На жаль, багато людей помалу розчаровуються в тій єврореволюції, так? Говорять про те, що що воно дасть, хто нас почує, нічого не зміниться. Я можу говорити вже в минулому навіть часі, вже змінилося, тому що я не знаю, як ви, я ну, від роботи і до ті ві ай чи до громадського, так, постійно дивлюся і плачу. Плачу, бо йдуть ці есемески Дніпропетровськ, Херсон, Кіровоград. Вони всі разом з нами. Нема тої держави, яку вони малюють нам в уяві, що Схід проти нас, а ми тут бандерівці. Як вони нас говорять, що бандеровці, щоб ви згинули і так далі. Їх дуже-дуже мало, цих людей, цих радикально налаштованих.
Ну, трудно мені щось відповісти на таке звання. Всім була ще польовою командиркою, не була, але мені це приємно. Шановне товариство, я за тим, щоб виступали кожного разу нові люди, тому я поділюся тими останніми відомостями, які я маю від наших хлопців і дівчат з Києва. Але спочатку скажу, що оця наша золочівська маленька барикада. Ті люди, які приходять кожного дня, можливо, колись були незнайомі, зараз вже вітаються. І, і вже як одна е, така невеличка, але дуже дружна сім'я. Це означає, що ми одні другим потрібні. І е, справді ми не за політику і не за політиків. Люди вийшли за власну гідність. У нас десь те слово навіть в лексиконі не було присутнє, тому що, ну, що таке власна гідність, коли її стільки років не було, вона не толерувалася, і як хтось десь починав виступати і захищатися, то цю людину сприймали як таку якусь білу ворону.
І, власне, от там люди стоять за свою гідність. Я хочу продовжити виступ попередньої ораторки, власне, не ораторки, а це був виступ такий крик душі молодої жінки, тому що, і хочу вам сказати, та людина, яка перейшла Майдан, вона ніколи не дозволить, щоб начальник хам відкривав на неї рот. Та людина, яка пройшла Майдан, ніколи не буде давати хабаря, тому що вона розуміє, що вона ж стала на конкретний шлях, і її, як в акваріумі, зі всіх боків видно, по ній люди рівняються. Та людина, яка пройшла Майдан, має розуміти, що вона цей Майдан пройшла для себе, що вона не має права десь якісь свої амбіції владні реалізовувати за рахунок Майдану. Тобто Майдан не дає право на посади, Майдан не дає права на якісь преференції. І всі ми повинні чітко це усвідомити. Так, ті люди є герої, але героєм є народ, тому що одні змінюють других. Я почну з себе, в мене владних амбіцій нема. Я вірю, що Майдан переможе, і я до влади не піду, бо вона мені не потрібна. Кожний має бути на своєму місці. І так має сказати кожний, хто сюди виходить. Тому що я знаю настрої в Золочеві. Я знаю, що люди говорять, о, пішли до мікрофону, бо вони вже хочуть до влади, а вони вже там були. Але, дорогі мої, крім них ніхто не вийшов. І те ми маємо також розуміти. Ті люди, які виходять до мікрофону, теж мають позбутися владних амбіцій. Народ знає, кого ставити. Якщо народ буде вирішувати сам, він вирішить, що саме ця людина має там сидіти на тому кріслі, значить вона цю людину, цей народ цю людину посадить. І тоді не буде недовіри. В нас кожен день йдуть колони на Київ. Я мала дзвінок від наших золочів'ян, які вчора вечором дзвонять мені і кажуть, ми визволили ще одного хлопця з апеляційного суду. Тобто там були наші золочів'яни. Це означає, вони визволили, вони того хлопця не знають, і вони, можливо, ніколи з ним не зустрінуться, і ніколи з ним не будуть розмовляти, але це була така велика перемога, що одну людину вдалося витягнути, ну не зовсім, не виправдати, не закрити кримінальну справу. Але цю, знаєте, як в пісні співається, одну браму розвалили, другу браму розтягли, взяли мене за рученьки, на світ Божий вивели. Вивели на світ Божий ще одну людину. Ну це ж така велика перемога. Це ж така велика справа. Хоча в межах сорока шести мільйонів, може, вона і незначна, але вона дуже велика для кожного, тому що кожний з тих п'яти тисяч, хто там стояв, він знає, що він визволив людину.
І ще одне, от закликають їхати на Майдан. Ви знаєте, в нас настільки в душі є брак доброти, людяності, якоїсь такої піднесеної уваги один до одного, що цей Майдан якраз це може дати. Тому що там людина людині, коли зустрінеться очима, вона їй усміхається. В нас такого нема, тому що якщо зустрівся очима з чужою людиною, очі відвів і побіг, там цього нема. Там люди обнімаються, коли десь з одної області бачаться. Там люди е, обнімаються, коли кажуть, ти звідки? З Бандерштату, а я із Донецька. Ну ходи, брате, я тебе обніму. Це є те, чого нам бракувало. Не хочу зараз говорити про політику і про політиків, тому що це є справа дуже тонка, хоча людям здається, що вони в політиці всі дуже добре розуміються. Я знаю, що я заплатила податки і я найняла людей на певні посади, і вони мають роз, розпорядитися тими моїми грішми. І не в такий спосіб, щоб скоротити армію, а збільшити Беркут. Сьогодні в інтернеті я прочитала дуже цікаве таке посилання росіянина, який прийшов на Майдан, і він каже, що я здобув три речі. По-перше, що я став націоналістом. По-друге, я повірив в Бога. Вірніше, навпаки, спочатку повірив в Бога, потім став націоналістом, а потім, третє, позбувся страху. Тому що там є почуття близькості, там є почуття того, що я потребую тебе і ти потребуєш мене. І ми всі разом потребуємо один одного. І тому оця наша маленька золочівська барикада, дискутували, потрібна вона, не потрібна, вона є дуже потрібна. Нехай приходять одні ті самі, але нехай приходять. І будемо тримати цю нашу маленьку барикаду аж до перемоги. Слава Україні!